Найкращий та найбезпечніший спосіб дізнатись про стан вашого серця – це ехокардіографія або У З Д серця. Це сучасне, безболісне, безпечне та високоінформативне дослідження, яке допомагає діагностувати та вчасно лікувати будь-яку патологію серця вже на початкових етапах. В клініці Святого Луки, окрім звичайної ехокардіографії, ми проводимо таке дослідження, як speckle-tracking ехокардіографія або векторний аналіз деформації стрейну міокарда. Це найсучасніша методика в ехокардіографії, яку за діагностичною цінністю можна порівняти тільки з Ем Ер Те серця. Ми є однією з перших приватних клінік в області, де проводиться таке дослідження. Також ми єдині в області, де виконується таке обстеження, як speckle-tracking ехокардіографія з добутаміном. Це найбезпечніший та найточніший метод діагностики ішемії, оцінки життєздатності та коронарного резерву міокарда. У чому ж особливість оцінки деформації стрейну міокарда? Ця методика набагато чутливіша до ранніх змін скоротливості міокарда шлуночків порівняно з традиційною ехокардіографією. Дозволяє виявити ішемію міокарда на самих ранніх стадіях, дозволяє чітко диференціювати коронарну патологію, запальні, в тому числі постковідні зміни та порушення функції міокарда. Чітко відбиває відсоток ураження при кардіоміопатіях, наслідки артеріальної гіпертензії тощо. Дозволяє діагностувати мікросудинні ураження, що не візуалізуються при ангіографії. Допомагає чітко виявити показання до коронарної ангіографії та стентування. Також дозволяє оцінити роботу серцевого м'язу, точніше оцінити стан камер та клапанів серця. Ця методика надає змогу діагностувати будь-які набуті або вроджені вади серця, зміни в структурі клапанного апарату та визначити показання до консервативного лікування. У клініці Святого Луки ехокардіографія проводиться на сучасному обладнанні експертного класу виробництва компанії Philips. Завдяки найкращому вибору ви зможете отримати тільки найточнішу та достовірну інформацію про стан вашого серця.